Вітаю, шановне товариство! Радий бачити кожного, чиє серце відгукується на поклик волі та гуркіт морських хвиль.
Сьогодні ми відкриємо одну з найбільш приголомшивих сторінок нашої минувшини.
Часи, коли Чорне море називали Козацьким озером, а гордий Стамбул здригався від самого лише вигляду запорозьких чайок на обрії. Це розповідь про геній Петра Конашевича Сагайдачного, який перетворив степове лицарство на непереможну морську силу, здатну кинути виклик наймогутнішій імперії тогочасного світу. Перед тим, як ми поринемо у вир солоних бризок та порохового диму, щиро прошу вас підтримати українську справу.
Підпишіться на канал та поставте вподобайку. Кожна ваша дія допомагає нам розповідати правду про наших героїв.
На початку XVII століття Чорне море здавалося внутрішнім басейном Османської імперії, де величезні турецькі галери почувалися повновладними господарями. Але в цей самий час у плавнях Дніпра, серед очеретів та прихованих заток, народжувалася сила, що мала зруйнувати цей спокій. Підготовка до морського походу на Запорозькій Січі була справжнім мистецтвом, де кожна деталь мала значення для виживання у відкритому морі. Петро Сагайдачний, людина європейської освіти та залізної волі, розумів, щоб перемогти величезні османські кораблі, не потрібно будувати такі ж самі, потрібно створити щось принципово нове, швидке та невловиме. Так почалася епоха славетних козацьких чайок. Будівництво чайки було колективним ритуалом, який об'єднував тисячі козаків. Основою кожного човна ставала цільна колода. Зазвичай це був липа, дуб або верба. Козаки ретельно обирали дерево, яке мало бути достатньо міцним і водночас легким. Видовбане дно було лише початком. До нього прибивали дубові ребра, на які кріпили борти з дощок. Довжина такого судна сягала 20 метрів, а ширина – 4. Але головним секретом чайки був пояс з очерету, який кріпився вздовж бортів зовні. Цей товстий шар очерету виконував одразу три критично важливі функції. По-перше, він робив човен практично непотоплюваним, навіть якщо він був повністю залитий водою. По-друге, він захищав борти від ворожих куль та дрібних ядер. І по-третє, очерет забезпечував стійкість чайки під час великого хвилювання на морі. Сагайдачний особисто наглядав за спорядженням кожного човна. Кожна чайка мала два керма – на носі та на кормі. Це дозволяло козакам миттєво змінювати напрямок руху, не розвертаючи судно, що давало неймовірну перевагу в маневреному бою серед великих і незграбних турецьких галер. На човні встановлювали щоглу з простим вітрилом. Але основною силою були весла – по 10-15 із кожного борту.
Козаки-веслярі були одночасно і найкращими стрільцями, і майстрами абордажного бою. Озброєння чайки вражало своєю щільністю. На бортах встановлювали від 4 до 6 фальконетів, невеликих гармат, які могли вести швидкий вогонь по палубах ворожих кораблів. Спорядження одного козака для морського походу було продумане до дрібниць. Кожен воїн мав при собі два мушкети, що дозволяло дати швидкий подвійний залп під час наближення до ворога, не витрачаючи часу на перезарядку. Крім того, кожен мав шаблю, кілька пістолів за поясом та запас пороху в шкіряних мішках, захищених від вологи. На чайку брали запас прісної води у великих дубових бочках, толокно, сухарі та в'ялене м'ясо. Сагайдачний впровадив на флоті жорстку дисципліну. Під час походу було суворо заборонено вживати будь-який алкоголь. Порушника чекала смертна кара. Його могли просто викинути за борт, адже життя всього екіпажу залежало від пильності кожного. Коли флот із 300 або 400 чайок був готовий, Сагайдачний чекав на особливий момент для виходу в море. Зазвичай це була темна ніч або передсвітанковий туман, коли турецькі вартові у фортецях Очаків чи Кизикермен не могли помітити низькі профілі козацьких човнів. Козаки проходили повз гармати ворожих фортець, маскуючись очеретом і тримаючись якомога ближче до берега. Як тільки вони виходили на оперативний простір Чорного моря, починалася справжня стратегічна гра. Сагайдачний не просто йшов у набіг, він висилав уперед розвідників на найшвидших чайках, які мали вистежити рух турецьких торгових караванів чи військових ескадр. Для мешканців прибережних міст Османської імперії поява козацького флоту була подібна до удару грому серед ясного неба. Козаки з'являлися нізвідки, використовуючи низьку посадку своїх суден, що робило їх майже невидимими на обрії до останнього моменту. Вони могли годинами вичікувати в тумані, щоб на світанку нанести нищівний удар. Це була війна нового типу, війна малих груп, високої швидкості та неймовірної зухвалості. Сагайдачний готував свій головний удар – похід на Кафу, серце работоргівлі. Але перед цим він мав перевірити свій флот у менших сутичках, гартуючи воїнів у вогні морських битв. Чорне море закипало, відчуваючи наближення великої бурі, яка змінить баланс сил на всьому Сході. Вихід козацької флотилії у відкрите море був видовищем, від якого перехоплювало подих.
Уявіть собі сотні чайок, що йдуть рівним строєм, ледь підіймаючись над хвилями. Петро Сагайдачний, стоячи на передньому човні, уважно стежив за горизонтом. Його стратегія базувалася на глибокому розумінні морської психології. Він знав, що турецькі капітани великих каторг, величезних галер з трьома сотнями гребців почуваються в безпеці через свою вогневу потужність. Кожна така галера мала десятки важких гармат, здатних одним залпом рознести чайку на друзки. Проте Сагайдачний винайшов тактику, яка перетворювала ці плавучі фортеці на незграбні мішені. Головним союзником козаків було сонце. Сагайдачний завжди намагався розташувати свій флот так, щоб під час атаки сонце сліпило турецьких канонірів. Коли османські моряки мружилися від яскравого світла, що відбивалося від води, вони раптом помічали сотні дрібних крапок, які летіли на них з неймовірною швидкістю. Козаки налягали на весла з такою силою, що чайки буквально підстрибували на гребенях хвиль. Коли відстань скорочувалася до кількох сотень метрів, турки відкривали вогонь, але влучити в низьку маневрену чайку, яка постійно змінює курс, було майже неможливо. Ядра або перелітали через човни, або з шумом пірнали в море, не завдаючи шкоди. Найстрашніший момент для ворога наступав тоді, коли чайки підходили впритул. Сагайдачний впровадив систему групової атаки. 10 чи 15 чайок одночасно накидалися на одну галеру з різних боків. Поки турки намагалися розвернути свої важкі гармати, козаки вже були в підкреслення, підкреслення, квот Е, підкреслення 1, підкреслення, підкреслення, куди стволи великих знарядь просто не могли опуститися. Тоді в хід ішли фальконети та мушкети. Козаки вели безперервний вогонь по палубі, вибиваючи офіцерів та канонірів. Дим від пострілів огортав кораблі, і в цьому хаосі запорожці, озброєні абордажними гаками, чіплялися за високі борти галер. Абордажний бій був стихією козаків. Сагайдачний вимагав від своїх людей блискавичності. Щойно гаки впивалися в дерево, козаки з шаблями в зубах і пістолями в руках злітали на палуби. Турецькі яничари були хоробрими воїнами, але вони не чекали такої люті від підкреслення підкреслення, квоут, підкреслення, два підкреслення, підкреслення посеред моря. Козаки билися з відчаєм людей, яким нікуди відступати. На палубах починалася кривава рукопашна сутичка, де кожен замах шаблі мав вирішальне значення. Сагайдачний особисто брав участь у таких сутичках, надихаючи воїнів своїм прикладом.
Невдовзі турецький прапор падав у море, а на щоглі галери піднімався козацький стяг. Проте справжньою метою Сагайдачного були не просто випадкові галери. Він готував удар по Кафі, сучасному місту Феодосія. На той час це був один із наймогутніших портів Криму, головний центр работоргівлі, де тисячі наших земляків чекали на відправку в рабство. Кафа вважалася неприступною. Величезні мури, гарнізон із тисяч професійних солдатів і цілий флот у бухті. Але Сагайдачний розробив план, який базувався на зухвалості та раптовості. У 1616 році він зібрав понад 2000 козаків на сотнях чайок і рушив до кримських берегів. Щоб приспати пильність ворога, Сагайдачний застосував хитрість. Він наказав частині флоту відкрито маневрувати біля Очакова, відволікаючи турецьку ескадру, тоді як сам з основними силами пішов у відкрите море, далеко від берегів. Коли козацькі чайки з'явилися перед Кафою, там ніхто не чекав біди. Був вечір, місто готувалося до сну, а вартові на вежах ліниво вдивлялися в морську далечінь. Козаки підійшли до бухти безшумно, обмотавши кочетти весел ганчір'ям, щоб не було чути жодного звуку. Сагайдачний дав наказ: підкреслення, підкреслення, квот, три підкреслення, підкреслення. Це було ідеальне поєднання дисципліни та відваги, яке невдовзі перетворить найбільший ринок рабів на попелище. Ніч над Кафою була темною і густою, наче пролита смола. Місто, що звикло відчувати себе непохитною фортецею, спало під охороною своїх величних мурів та тисяч професійних яничарів. Кафа була не просто портом, це було місто-символ турецької могутності в Криму, де на величезних ринках вирішувалися долі десятків тисяч християнських бранців. Петро Сагайдачний знав, якщо він хоче звільнити свій народ, він має вдарити в саме серце цього звіра. 2000 козаків на своїх чайках завмерли в кілометрі від берега. Повітря було настільки тихим, що було чути, як вода плескається об борти. Козаки сиділи нерухомо, тримаючи мушкети на колінах, а Сагайдачний чекав сигналу розвідників. Раптом на березі тричі блиснув вогник. Це був знак, що шлях вільний. Сагайдачний підняв свою булаву, і сотні весел одночасно занурилися у воду. Чайки рухалися, наче тіні, розрізаючи хвилі без жодного плескоту. Коли дно човнів торкнулося прибережного піску, козаки висипали на берег так злагоджено, що варта на мурах навіть не встигла зрозуміти, що відбувається. Перший загін пластунів-характерників безшумно зняв вартових біля головних воріт. Використовуючи драбини та абордажні гаки, запорожці за лічені хвилини опинилися на стінах міста. Тишу розірвав перший гарматний постріл із козацької чайки. Це був сигнал до загальної атаки.
Кафа вибухнула криками та вогнем. Сагайдачний діяв блискавично. Він розділив своє військо на три групи. Перша мала захопити артилерійські вежі, друга – заблокувати казарми яничарів, а третя, під його особистим командуванням, рушила до невільничих ринків та казематів. Козаки вривалися в будинки, де тримали бранців, вибиваючи двері сокирами. Картина, яка постала перед ними, могла б збентежити кого завгодно. Тисячі людей, прикутих ланцюгами, з виснаженими обличчями та згаслими очима, не могли повірити, що до них прийшло спасіння прямо з моря. За переказами, Сагайдачний сам вривався в тюрми, де ланцюги розбивали важкими молотами, сльози радості та крики, підкреслення, підкреслення, квоти, підкреслення, п'ять підкреслення, підкреслення перекривали гуркіт бою, що точився на вулицях. Тим часом яничари, оговтавшись від несподіванки, спробували організувати оборону біля цитаделі. Але козацька піхота, загартована в сотнях степових битв, застосувала тактику безперервного вогню. Поки один ряд стріляв, інший перезаряджав мушкети, створюючи справжню стіну зі свинцю. Турецький гарнізон був приголомшений. Вони ніколи не бачили такої дисципліни від підкреслення, підкреслення, КВ, ОТЕ, підкреслення, 6, підкреслення, підкреслення. Кафа палала, і дим від пожеж був такий високий, що його бачили за десятки кілометрів у глибині півострова. Поки частина козаків стримувала ворога, на березі почалася масова посадка визволених людей на чайки та захоплені турецькі галери. Сагайдачний наказав спалити весь турецький флот, що стояв у бухті, понад 10 величезних військових кораблів та десятки торгових суден пішли на дно, перетворюючись на вогняні смолоскипи. Це був не просто рейд, це був стратегічний розгром морської потуги ворога. Проте Кошовий розумів, що часу обмаль, з Бахчисарая вже могли вирушити татарські вершники, а з моря могла підійти османська ескадра. На ранок, коли сонце піднялося над руїнами колись неприступної Кафи, море було вкрите козацькими човнами. Тисячі визволених бранців, які ще вчора чекали на рабство, тепер з надією дивилися на північ. Сагайдачний домігся неможливого. Він не лише взяв штурмом найбільшу фортецю Криму, а й завдав такого удару по престижу султана, від якого той не міг оговтатися роками. Але головний виклик був попереду. Оскаженілий від люті Стамбул наказав закрити Босфор і вислати весь свій флот, щоб знищити Сагайдачного. Саме тоді гетьман прийняв неймовірне рішення не тікати додому, а йти далі, до берегів самої Туреччини, щоб показати силу козацької зброї під самими вікнами султанського палацу. Морський простір після падіння Кафи нагадував розтривожений вулик.
Звістка про те, що підкреслення, підкреслення, квот, підкреслення, 7 підкреслення, підкреслення на своїх малих човнах спалили найбільшу фортецю Криму, долетіла до Стамбула швидше за вітер. Султан був у нестямі від люті. Він віддав наказ вивести в море кожну галеру, що здатна триматися на воді, і перекрити Босфор сталевим ланцюгом. Але Петро Конашевич Сагайдачний не був би великим стратегом, якби діяв передбачувано. Поки турецькі паші чекали, що козаки з награбованим і визволеними людьми поспішать назад до Дніпра, гетьман зробив хід, який пізніше назвуть вершиною військового нахабства. Він розділив свій флот. Більша частина з бранцями під охороною досвідчених сотників рушила додому. А сам Сагайдачний із добірним загоном на 150 чайок пішов на південь, туди, де ворог почувався у цілковитій безпеці. Це був похід у саме лігво османського лева. Козацькі чайки, немов зграя швидких дельфінів, розрізали води Чорного моря, тримаючись далеко від берегів, щоб не бути поміченими з веж берегової охорони. Сагайдачний впровадив унікальну систему сигналізації. Вночі козаки використовували приховані ліхтарі з вузькими щілинами, а вдень – дзеркала та дим особливих трав. Дисципліна була такою, що в морі панувала абсолютна тиша, навіть весла входили у воду без плескоту. Гетьман особисто перевіряв кожного керманича. Він знав, що будь-яка помилка в навігації призведе до загибелі всього флоту в безкраїх водах, де немає жодного прихистку. Першим на шляху козаків став Трапезунд, важливе портове місто на анатолійському узбережжі Туреччини. Сагайдачний висадив десант на світанку. Турки, які звикли бачити козаків лише біля своїх північних кордонів, були настільки приголомшені, що початковий опір був мінімальним. Запорожці діяли як блискавка. Вони захопили арсенали, спалили військові склади та визволили ще кілька сотень християнських невільників. Але це була лише прелюдія. Сагайдачний прагнув більшого. Він направив свої чайки до Синопа, головної суднобудівної верфі імперії. Саме тут будувалися ті самі величезні галери, що тероризували море. Штурм Синопа став шедевром тактичної думки. Козаки не просто атакували лобом. Сагайдачний наказав частині чайок імітувати напад із моря, відволікаючи вогонь берегових батарей. Тим часом основні сили під покровом ночі висадилися за кілька миль від міста і підійшли до нього з суші. Яничари, які чекали на ворога з боку гавані, були буквально розстріляні в спину. У Синопі козаки спалили цілий флот новозбудованих галер, що стояли на стапелях.
Це був стратегічний удар, який на роки підірвав суднобудівну потужність османів. Дим від Синопа був такий густий, що його бачили за сотні миль, і він став чорним прапором, що віщував прихід Сагайдачного до самої столиці. І ось, нарешті, на обрії показалися золоті бані Стамбула. Козацькі чайки увійшли до Босфору. Це було щось неймовірне. Маленькі дерев'яні суденця, на бортах яких висіли очеретяні пояси, зухвало маневрували прямо під вікнами султанського палацу Топкапи. У місті почалася небачена паніка. Жителі Стамбула, які вважали свою столицю недоторканою, зі страхом спостерігали, як козаки палять передмістя, Мизевну та Архіоку. Сагайдачний не мав на меті штурмувати величезне місто. Він хотів показати султану, що його влада закінчується там, де починається козацьке весло. Козаки висадилися в портах столиці, захопили кілька багатих караванів і, перш ніж турецький гарнізон встиг зібрати сили, зникли в морському тумані так само раптово, як і з'явилися. Повернення Сагайдачного було не менш небезпечним. Турецький адмірал Халіль Паша перекрив усі виходи з Босфору та вхід у Дніпро. Здавалося, козаки в пастці. Проте Петро Конашевич знову переграв ворога. Замість того, щоб прориватися крізь заслони в гирлі Дніпра, він повів свій флот до Азовського моря. Козаки здійснили неймовірний маневр. Вони перетягли свої чайки волоком через вузький перешийок і вийшли в тил турецьким кораблям. Коли Халіль Паша зрозумів, що ворог вислизнув, Сагайдачний був уже далеко, святкуючи перемогу під захистом січових укріплень. Цей похід назавжди розбив міф про непереможність османського флоту і зробив Сагайдачного найвідомішим флотоводцем Європи. Коли переможний флот Сагайдачного нарешті наблизився до рідних берегів, козаків зустрічали як справжніх володарів моря. Чутки про те, що запорожці палили передмістя Стамбула та знищили флот у Синопі, випереджали їхній рух, наче весняний грім. Але для самого Петра Конашевича Сагайдачного ці походи були чимось значно більшим, ніж просто вдалим набігом за здобиччю. Він розумів, що кожна спалена галера і кожен визволений невільник – це цеглинка в фундаменті нової козацької держави, з якою тепер змушена рахуватися вся Європа. Гетьман створив не просто флот, він створив військову школу, де тактика, дисципліна та технічна винахідливість важили більше за чисельну перевагу ворога. Повернувшись на Січ, Сагайдачний почав масштабну реорганізацію війська.
Він запровадив постійні морські патрулі, які стежили за рухами турецьких ескадр від гирла Дунаю до кримських берегів. Тепер підкреслення, підкреслення, ківоти, підкреслення, 8, підкреслення, підкреслення було не просто гарною назвою, це була реальність, де жоден турецький корабель не міг почуватися в безпеці без потужного конвою. Сагайдачний першим почав застосовувати чайки не лише для атак, а й для блокади ворожих портів. Козаки навчилися перехоплювати торгові шляхи, що зв'язували Стамбул із Кримом, фактично поставивши Османську імперію перед загрозою економічного голоду. Це була гібридна війна 17 століття, де мобільність і раптовість долали величезні ресурси імперії. Проте тріумф на морі мав і свої політичні наслідки. Річ Посполита, у складі якої перебували козацькі землі, була одночасно і вдячна Сагайдачному за стримування турецької агресії і смертельно налякана зростаючою могутністю запорозького війська. Польські королі розуміли, люди, які змогли принизити султана під його власним палацом, навряд чи захочуть залишатися покірними слугами шляхти. Сагайдачний майстерно використовував цей страх. Він почав вимагати розширення козацьких прав, легалізації православної церкви та збільшення реєстру. Кожна перемога на морі ставала аргументом у дипломатичних перемовинах. Він був не лише адміралом, а й тонким політиком, який знав, коли треба оголити шаблю, а коли взяти в руки перо для підписання вигідної угоди. Спадщина морських походів Сагайдачного живе і сьогодні в кожній деталі нашого національного коду. Саме тоді було доведено, що Україна – це морська держава з великим майбутнім. Його тактика використання малих швидкісних суден проти громістких кораблів ворога сьогодні вивчається у військових академіях по всьому світу як класика асиметричної війни. Сагайдачний показав, що вільна людина, озброєна знаннями та вірою у свою правоту, здатна творити дива на воді так само вправно, як і в степу. Його чайки стали символом нашої невловимості та незламності, образом сили, що приходить нізвідки і перемагає там, де інші бачать лише поразку. Визволення тисяч невільників, розгром найбільших невільничих ринків та приниження імперської пихи – це ті здобутки, які назавжди вписали ім'я Петра Конашевича Сагайдачного в пантеон найбільших героїв людства.
Він повернув українцям відчуття господарів власної долі та власного моря. Кожна хвиля Чорного моря досі пам'ятає ритм козацьких весел і впевнений погляд гетьмана, який дивився за обрій, де народжувалася вільна Україна. Це була епоха великих звершень, яка вчить нас сьогодні. Немає нічого неможливого для тих, хто має відвагу мріяти про море і силу, щоб його підкорити. Ми завершуємо нашу подорож часом козацької морської слави. Це історія про те, як віра в себе та майстерність можуть змінити хід історії. Сагайдачний і його запорожці залишили нам не просто легенди, а приклад того, як треба захищати свою землю і свою честь зухвало, професійно та до самої перемоги.